Добрий ранок, красуні. Що ви, не хотіли сьогодні в хлів заходити, ні? То дві мудрих то зайшли, а дві нерозумних знов на горисі сиділи. Ну добре, що такий морозець був, <laughs> що ще не попримерзали. Морозець невеликий такий собі, легкий. Дуже рано, гарно. Давайте, давайте, зараз я відкрию. Відкрию хліва, бо сам перед хочу подивитися, що там каченята. Каченят не забирали сьогодні нікуди, лишили у хліві. От тепер мені зараз цікаво, дуже цікаво, я вже переживаю. <laughs> Переживаю вже, але нічого, зараз іду дивитися. Давайте, давайте, зараз відкриваю вже. О, так, що куди? О, так, отак. <laughs> Та над головою. <laughs> Так, все, вилітайте, вилітайте. <laughs> О. Ат! А ну давай, Рембух, давай ще ти, як ти маєш злетіти? Давай. А ну давай, цікаво. Ідіть, ідіть, виходьте. Ой, людочки, а це хто тут ходить? Ну, от мої каченятка. Лишилось тільки восьмеро. І не по тій причині, що їм було у хліві холодно. А вони якось повилазили, хоч і накриті стояли. А тут аж і качки стадо, і кури. І одним словом, оце тільки, тільки восьмеро їх лишилося, а четверо он, вони лежать, знаєте, їх, їх по, <laughs> попридушували. Ну, що казати? Що, каченята? Зараз Юра маму насварить, що мама за мачуха. І думай знов, що з вами робити. Оце таке. Малеча є, а потикнутися з нею нема куди. Хіба що, може, вон така кліточка стоїть, хіба що, може, в кліточку взагалі окремо. А, качки, з клітки не вилізете?
Так, все. Посадила в кліточку. Поставила їсти, водички поставила. Вони їдять. Все нормально. Ну, щоб сказати, що це їм холодно, їм абсолютно тут не холодно було, коли вони швендяли по всьому хліві разом з качками, то тут їх не холодно, їм не холодно, половила. Ну, але шкода, шкода, <laughs> як воно вийшло. Знаєте, як ото е, дійсно, що аби мені той розум, що потім. Поставила тут в тазіку, в якому вони сиділи на ніч, їх в тазик поставила тазик, прикрила ще. Тут ось сюдою кури виходять. Ось стоїть оця злибида. Архип, ну що ти наробив? Ну це ж через тебе оце все. Значить, він собі оце тако достає, оце кури йдуть, він достає. Тут скинув. Воно так сюди сперлося на, на цей тазик, попихнуло мішка, яким вони були накриті, і вони десь по ньому вичалапкали. Повичалапкували всі в хлів. То ще мало то, що там ви вичалапкали, ще ж тут ось все закладено блоками. Вони десь повистрибали на цей блок ось, на, на цей що один. І все. І пішли, і пішли по хліві разом з качками і з курами. Ну, а, а то таке, то вже вони маленькі, качки, кури великі. Та й так сталося. Пообсморгувані такі, парсиві вже такі, такі грязнючі через те, що лазили по хліві. Ну нічого, все. Хай, <laughs> хай сидять поки що тут, а кліточка там, це у нас ця кліточка така на всі випадки, ми закриваємо тут квочку, яку не треба, або як кури поб'ються, теж закриваємо. Ну таке. Обита собі е, сіткою груба проволока. І ось і згодилася знову, тому що, ну, тому що сажу в клітку, а що робити? Посадила, хай сидять. Але саме знаєте, що цікаво? От саме, саме цікаве, що тільки зранку була Юрі така золота жінка, така мила, кохана, така, бо дуже смачний паштет получився. Тільки вийшла, глянула до каченят, прийшла, розказала історію, все. Все, вже жінка не така. Все не так. І те не так, і все не сяк, і оце ці каченята пізні, на що вони були. І, і так далі, і так далі. Ну, що, ну, що казати, що казати. Але вже заходжу по каченят забирати. Каже, що вже поставила, кліточку поставила. Ну все, вже знов жінка хороша, кліточку поставила. Да, каченятка, чого я зразу не подумала? Ну чого я зразу не подумала?
Да, дали ви мені трішки недільного шоку. Лупціду маленькі. А, то то ви. О, то то ви. Ну сидіть же, сидіть же там собі накриті. Ні, ще треба було вийти, повиходити і побігати. Все, сидіть, потім прийду до вас, подивлюся, що ви тут. Малеча. Вже було у вас дванадцять, бачите, дванадцять, більше. Теплішенько. Але знаєте, то що саме, саме головне, що добре, що двоє біленьких цих лишилося. Бо якби е, згинули біленькі, то я вже уявляю, що то вже тоді було. Це ж Юра на цих біленьких, одна качка є біла з тих раніших, раніших виводків. Ну, а тут, а тут двоє. А тут уже двоє. Все. Одним словом, хай сидять, їдять, потім подивлюся до них. Архип, ти ще раз скинь ту доску, то я не знаю, що я тобі зроблю.